Що приснилось Катрусі? Якось Катруся Василькові: "Васильку, чуєш, Васильку, давай гратися в піжмурки". "Добре, давай", погодився він. Почали вони гру. Тільки Катруся заховається, Василько зразу її і відшукає. А як Василько, то Катруся бігає, бігає, а знайти не може. Стало Катрусі дуже кривдно. Сіла вона в саду і гірко заплакала. Доти плакала, що аж спати захотіла. Раптом чує, хтось обзивається до неї. "Чого ти, дівчинко, плачеш?" "Як же мені не плакати, коли тільки-но я заховаюся, то Василько зразу мене і знайде. А як Василько заховається, то я шукаю, шукаю, а знайти його не можу", відповіла крізь сльози Катруся. "Не плач, дівчинко, каже той голос, я тобі допоможу так заховатися, що Василько тебе ніяк не відшукає. Ось лізь сюди". Підводить Катруся очі, і що вона бачить? Ніжно-блакитну, красиву-прекрасиву квітку. Глянула на неї дівчинка і запитала: "А як же я влізу в тебе, коли ти така малесенька й ніжна?" "Дарма, ти тільки простягни вперед руки, і тоді сама все зрозумієш", мовила квітка. Простягла Катруся руки до квітки, і та відразу почала більшати, більшати. Дівчинці тільки так здалося, а насправді вона сама ставала меншати. Ось заховалися у квітці пальці, ось уже не видно й руці, плечі там. Затим і вся Катруся опинилася у квітці, сіла в ній, роздивляється. У квітці так гарно, затишно, пахне чимось приємним-приємним. А коли поглянула Катруся через пелюсточки в сад, у ньому всі дерева, і яблуні, і груші, і сливи, і вишні, і абрикоси були блакитні, такі, наче вона дивилася на них через блакитне скельце. "Еге, подумала Катруся, та тут таки й справді чудова схованка. Тепер Василько нехай пошукає мене, нехай побігає". А воно так і було. Василько скрізь бігав, за кущі зазирав, за горбочки, аж упрів бідолаха, аж чуб у нього став мокрий, але Катрусі все одно не може знайти. Катруся ж сидить у квітці, посміхається та радіє. Коли це чує, до квітки щось летить. І так гуде, як отой літак, а саме волохате, страшне. Підлетіло, сіло край пелюсточки, потім полізло у квітку. Катруся злякалася, як замахає руками, як закричить: "Ой, боюся, боюся!" Спинилося воно, побачило Катрусю та й каже: Чого ти, дівчинко, кричиш? Ти не кричи, не бійся мене, я бджола. Придивилася Катруся, і справді бджола перед нею. Хоч і волохатенька, зате чепурненька, золотиста, славна. Тоді Катруся й питає: "А ти не вкусиш мене?" "Ні, що ти, — відповідає бджола, — тільки посунься трохи і сиди смирненько". Катруся відсунулася набік, бджола пролізла повз неї, випустила свій носочок і почала смоктати квітковий сік, нектар. Носочок у бджоли прозорий, і Катруся бачить, як по ньому підіймається чистий пречистий, мов сльоза, і, мабуть, солодкий, як мед, нектар. "Мені теж хочеться солодкого, — каже Катруся. То летімо до мене додому, там є чим тобі поласувати. Меду в нас, скільки душа твоя забажає, — мовила бджола. Усміхнулась Катруся, але враз насупилася і сказала: "Як же я полечу, коли в мене крилець немає?" "А ти на мене сідай, удвох полетимо". "А це не страшно?" — запитала дівчинка. "Ні, сідай, не бійся, — заспокоїла бджола. Катруся сіла на неї, міцно вхопившись руками за шию. Бджола замахала крильцями, загула й полетіла. І прилетіли вони до бджолиного дому. Будиночок у неї дерев'яний, з продовгуватими дверима, зі скляним невеличким віконечком. Сам він червоний-червоний, а дашок зелений. Тільки-но долетіли до цього будиночка, так і запахло медом. "А чого тут так пахне?" — поцікавилась Катруся. "Бо тут ми з нектару мед робимо, — пояснила бджола. Ходімо, подивишся". Як зайшла Катруся всередину будиночка, то аж зойкнула, бо в ньому стільки тих бджіл, скільки того меду було. Стоїть вона, дивиться, а слинка у неї так і тече. "Ну так хочеш меду покуштувати?" — питає бджола. "Еге, хочу, — відповідає дівчинка і каже це тихенько й несміливо. То добре, сідай тут, — показала бджола на вощаний стілець біля невеликого теж із воску столика. Катруся присіла, бджола принесла їй цілу миску меду та велику ложку. І миска, і ложка також були вощані. "Ну, бери, їж, — каже бджола. Взяла Катруся ложку, набрала в неї меду й їсть, а мед такий солодкий, такий смачний, що вона не помітила, як і шматочок ложки відкусила. От коли наїлася, от коли наласувалася Катруся меду, то не схочу, і раптом згадала Василька. "Ой, лишенько, та це ж він, бідолашний, бігає скрізь та шукає мене. Я й забула про нього". Шкода стало дівчинці Василька, підхопилася, виглянула у скляне віконечко та як загукає з усієї сили, і прокинулася. Бо, бачте, усе це і про квітку, і про бджолу, і про мед їй приснилося.
Коли Катруся все розповіла, Василькові теж захотілося такого сну. Та йому таке не насниться, бо його не люблять квітки. Він їх шаблею рубає, а Катруся береже, доглядає квіти. Якщо Василько та й усі хлопці будуть робити так, як вона, то, може, і їм присниться такий сон. Звичайно, присниться. Ось і казочки кінець, а хто слухав, молодець.